Всім привітики! Сьогодні протестуємо новиночку. Отакі от гідрогелеві патчі для втомлених очей. Якщо ви довго сиділи за комп'ютером, постійно в гаджетах, читаєте книги при поганому освітленні, плакали, ну, коротше, втомлені очі. Я думаю, що і тут, якщо і алергія на них впливає, то отакі от патчі. Зараз ми їх подивимося, розкриємо і протестуємо. Це новиночка. Гідрогелеві патчі для втомлених очей. От вони, така упаковочка йде. І тут запечатані отакі от патчі. Вони, бачите, такі цікаві. Вони будуть не тільки під нижнє віко, а ще й на верхнє. Так, зараз ми їх розпечатаємо. Вони гарно запечатані. Лежать в таких от контейнерах зволожені. І такі вони от гелеві, як рибки. Зараз ми їх наложимо. Вони йдуть як очки на верхнє віко і на нижнє. І отак от залишимо. Таку ж процедуру зробимо і на друге глаз. І залишимо їх на 15-30 хвилин. Вони так гарно зволожені. І так гарно тримаються, так приложили, пригладили і чекаємо. Через 15-30 хвилин я вам розповім свої відчуття і який вийде результат. Знаєте, ці маски напоминають такі карнавальну масочку. Уже пройшло время, знаєте, і шкіра така, відчувається свіжість. Така, от немає набряків. І, до речі, якось таке відчуття такого, знаєте, ясного взгляда. До речі, масочки такі, вони тут просочені різними поживними речовинами, які дуже гарно впливають на нашу шкіру. Вони її держать в тонусі і впливають на відновлення. Після того, як зняли масочку, просто такими масажними рухами її сюди змивати не треба, а її просто так приляпали. Ну, як результат, освіжаюче, без втоми, без набряків шкіра, плюс вона така от в тонусі. Доволі дуже гарні масочки, вони мені сподобалися. Так що я буду ще використовувати. Раджу вам спробувати, вам сподобається.